Вулиця Донецька, двадцять чотири. Тут мешкає Любов Беккер. Більше двадцяти років жінка працює квартальною. Розповідає, історія з незаконною огорожею почалась три роки тому, коли жінка захотіла продати власну ділянку. Запросила спеціалістів зробити виміри та зрозуміла, що вони не відповідають дійсності в документах. Любов Іванівна запевняє, на її ділянці сусід встановив паркан та розпочав будівництво. Пенсіонерка каже, йти на компроміс чоловік не хоче.
Сосед э, говорит: «Люба, на твоем э, участке ставят забор». Я пошла, начала с хозяином с этим разговаривать, показала ему свои документы, все. А він каже: «Судись».
З цього приводу жінка зверталась в поліцію та до суду, однак конкретної відповіді не отримала. Зараз ділянкою, яка за документами належить Любові Іванівні, їздять машини, за допомогою яких ведеться будівництво. Жінці пояснили, ніяких вказівних знаків щодо її території тут немає.
Если б я к тебе зашла бы в квартиру и что хотела, то и делала. Как бы ты ко мне отнесся, сыночек?
Вы сказали, я делаю свое.
Посмотри, посмотри бабушке в глаза.
Аби вирішити питання щодо ділянки та повернути її у власність, пенсіонерка прийшла на прийом до міського голови. Розповіла меру про ситуацію, що склалась. Володимир Буряк пообіцяв допомогти вирішити проблему.
Мы получим официальный документ на ваш участок, который вы- выписка с него. Да. И согласительная комиссия совместно с совладельцами тех участков, которые есть, определит о том, что он не прав.
В мерії кажуть, ситуацію допоможуть вирішити в рамках законодавства. Втім, швидше за все доведеться звертатися до суду.